Слава Ісусу Христу! Спасибі вам, вийобисті галичанки. На першому ряду. Навіки слава Богу святому, ми всюди славимо Ісусика Христосика. Ми галичанки, не плутайте нас з китаянками, ми галичанки. <laughs> Я по чому розумію, що я в Києві виступаю, я кажу слава Ісусу Христу, і люди відповідають героям слава. Або я кажу слава Ісусу Христу, і люди відповідають ось так. А как тут отвечать вообще? Або я кажу слава Ісусу Христу, і люди відповідають сатані слава. Я такий, о, лівий берег. Хоча я, як переїжджа людина з заходу України, я не маю права жартувати про лівий берег, морального права не маю абсолютно, тому що я не знаю, де це. Ну, я абсолютно не розумію, в чому тут прикол. Слава Ісусу Христу, так вітаються галичани, Львів. Я довший час жив у Львові, Львів, супермиле місто. Нещодавно відвідав Львів, там зайшов в заклад, один називається «Дзига», повітряна тривога якраз лунала. Я шукав, де сховатися, попити каву, бо у Львові в бомбосховищах п'ють каву. І я зайшов, кажу, можна я у вас перебуду? Вони кажуть, да, звичайно, можна, тільки не сідайте на другий поверх, там небезпечно. Я кажу, ви що гоните, ви ж Львів. Ну, у вас тут всюди безпечно. А вони кажуть, ну добре, сідайте, тільки розрахуйтесь зараз, будь ласка. Я прям в її очах читав, що вона каже мені очима, сука, якщо тебе роз'їбе бомба, я за твій гребаний чай 70 гривень закидувати не буду. Отак вона себе вела, насправді. Дуже там прикольно. А так то я ще живу в Карпатах довгий час, з гуцулами там тусуюся. Гуцули дуже люблять скорочувати, вони вітаються «Слава Ісу». Я перший раз, коли почув, відповів «Сикунам слава». До мене на подвір'я нещодавно довго не заходила жіночка, бо казала, у вас там песик, у вас песик, я боюся, у вас песик. А то я просто на землі отако лежав. Отак, песик такий ваф-ваф, отакий, знаєте, типу, ну. Насправді в Києві, я приїхав до Києва, і тут досить багато стереотипів є про захід України. Ви тут, наприклад, думаєте, що ми на заході тільки ходимо до церкви і куримо шмаль. Ну, серйозно. Або на курені ходимо до церкви. Ну, серйозно, ви тільки так думаєте. До речі, якщо ви не пробували, рекомендую. Ну, Ісус Христос приходить особисто. Ну, <laughs> звичайно, вообще рознос. Шмаль, таке гарне слово, помічали? Шмаль, шмаль. Я хочу навіть, правда? А ти, блядь.
Така сидить наперед, ага, каже. <laughs> Я хочу навіть так дочку назвати. Хочу. А звичайно, я хочу, щоб її звали Шмаль Олега Васильівна. Повне ім'я Грюндік Шмаль Олега Васильівна Олегівна. Бо в мене дочка буде Олегівна. Прикидуєте? Я думав навіть назвати її буквою П. Щоб вона була Полегівна. Ну, Полегівна, поняли? Типа, чи ви накурені, чи що з вами? Ви що? Шмаль портить людей. Да, ніяких легких наркотиків. В жодному разі. Тільки важкі наркотики! Ні, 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 дякую, один оплесок. Дякую, але ніяких важких наркотиків. Тільки релігія, друзі, тільки релігія. Вас прошу, тільки Ісусе Христосик в сердечко нехай буде. Живу в Києві, помічаю, що дуже багато гарних людей. Єдине запитання, де вони? Але дуже гарні люди. Саме тому я склав топ своїх улюблених київських безхатьків, тобто бомжів. Коректніше говорити безхатько, буду назвати їх безхатько. Отже, безхатьки, парочка безхатьків, чоловік-жінка риються в смітнику, і жінка чоловіку каже: хуйня твій Реал Мадрид. Хто ти? Флорентіно Перес? Серйозно, ну... Друге, це парочка бухаючих безхатьків на вулиці Хрещатик, прямо в центрі. Один іншому каже: ти не віруєш в Бога, ти русня. На російській мові каже. Ти русня. А той інший каже: да, слава сатані! І самий мій улюблений бомж – це безхатько, це злий дручун. Отже, злий дручун, друзі. Уявіть собі, уявіть собі. Да-да-да, о, мені подобається, коли таке, о, ви дручун, да? Ви відповідаєте за дрочку у нас? А, ви, добре. Ви, так сказати, дивлячись на вас, любите лисого поганяти, правильно? То є так. А ви, чотири мужика, звідки знаєте це? Бачили? Що кажете? Свідки лисого. У вас своя релігія, новий Ісус. Давайте, давайте, всі паства, проходимо до лисого в штані. Давайте. Всі по черзі, разом подрочим, разом, разом. І наша паства разом подроче. Боже, все, ужасно, ужасно. Мені подобається, що півзалу розйобується і половина зала готова вийти звідси таке. Ми більше не будемо слухати жодного твого слова. Злий дручун, дрочка – це дуже злобний процес. Лисий докаже, ну, Це реально разнос. Чоловіки, коли дрочать, це просто отако. Ось так. Отако. Нема такого, що чоловіки такі ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Який прекрасний, хороший вечір, а моя сперма у вас на плечах. Ну, такого нема. Дрочка – це злобний процес. Це в жінок мастурбація, в жінок це ла-ла-ла-на-най, ла-ла-ла, це джаз, це джаз. Жіноча мастурбація – це це коли трошки глибше палець засовуєш, і в мене є теорія, що там всередині пес кусає. В цей момент. Чоловіків дрочка – це злобно. Я перший раз, коли дрочив, я думав, що я ламаю свій хуй. Будучи підлітком, я думав, що так прийнято, так має бути. Я коли закінчив, я не знав, що робити з спермою, думав, треба назад засовувати. Ну, я дивився на сперму на своїх руках і думав побігти до мами і сказати: мама, диви, що я винайшов. Ну, це мій винахід. Так от, злий дрочун, дуже злобно дрочив. Максимально, повернемось до нього, він максимально злобно дрочив, а я дивився на нього і молився Господу, аби він не кінчав. Я дуже не хотів, щоб він кінчав, тому що я хотів, щоб сперма наповнила його всередини, щоб він надувався, щоб він лисів, надувався, синів, щоб він надувався, щоб його сперма надувалася, і щоб в якийсь момент він лопнув, щоб він лопнув, і щоб сперма попадала на всіх прохожих, всіх, хто ходить навколо, і куди попаде, тою частиною тіла людина й вагітніє, на руку попаде, рукою вагітніє, на живіт, животом, на ножку, ногою, на хрестик на грудях, то Ісус Христос народжується. І щоб виродки народжували інших виродків. І приблизно так був заснований Білгород. Саме так розкритий секрет хлопків, так званих. Я хто по житті? Я хто по житті? Я що за істота вообще? Я не вживаю алкоголь вже дуже давно, не їм м'ясо, не вживаю ніякі наркотики. Серйозно, блядь, ви крикнули говно на цьому моменті? Блядь, серйозно, блядь? <laughs> Я кажу, я не вживаю ніякі наркотики. Говно! Що? Алкоголь? Да, понятно, що я пізжу. Ну, понятно. Дурному зрозуміло, що я їм м'ясо. Ну, це будь-хто абсолютно зрозуміє. Я насправді не вживаю, ну, я не п'ю алкоголь, не вживаю наркотики, займаюся йогою, займаюся медитацією, тому що в мене спонтанні напади агресії. А спонтанні напади агресії, вони їбать як харять! Дуже харять, дуже харять, дуже харять. Це оцей момент, коли ти закриваєш на ключі двері, біжиш з дому і такий, сука, я закрив двері чи не закрив, блядь. Вертаєшся назад, готовий відкривати двері дому і розумієш, що в мене немає дому.
Бо я один в каное. Ну, абсолютно немає. І саме тому я почав займатися медитацією. Я поїхав для цього в Індію, прийшов в ашрам, це такий храм. Кажу, йогу навчи мене медитації. А він виходить, каже мені, так, а чого ти приїхав? На Нетфліксі є медитація, братан. Включаєш на Ютубі 7 годин падає дощ і медитуєш собі. Я так якраз раз медитував перед роботою 7 годин, отако на ніч, думаю, краще посплю. 7 годин слухав, блядь, як падає дощ, невиспаний, пішов на роботу. Ну, абсолютний жах. І йога – це дуже унікальний вид спорту, тому що все, що тобі потрібно для цього, це мати карімат і не вірити в Бога нашого Ісуса Христа. І там є різні пози, вони називаються асана, там різна поза, там типа є собака мордою вниз, собака мордою вверх, поклонення сонцю. Дуже дякую вам, сектанти. Сектанти тут. Перезапишемо, аби жарт був на камері. І так, там є різні асани, там є асана собака мордою вниз, собака мордою вверх, собака лиже яйця, собака лиже яйця собі, там є така асана. І там ще є така асана, вона називається хуясана. Це коли майстер робить, а я такий, як я це зроблю взагалі? Ти що, гониш? І там остання асана, вона називається шивасана. Це типа убитий. А я люблю, коли я убитий. Мені дуже подобається. І там ще мені подобається, що там чакри, назви чакр — це старогалицькі назви, знаєте, там Свадхістхана, Муладхара, Маніпура, Анахата Натата, шоу на СТБ, Вішудха, Хачапурі і Сахасрара. Хачапурі – це така чакра, коли майстер підбігає і тобі на лице яйцями сідає. Ну, хачапурі по-аджарськи називається. <laughs> Ходив в лікарню нещодавно, УЗД животика, провіряв животик. Я дуже емоційна людина. Мені показували, що в мене всередині в животику на УЗД. І я думав, лікар ще зараз каже, у вас дочка. Отвечаю, а потім я ще ходив до уролога, проктолога. А я не то, щоб люблю ходити до уролога, я дуже люблю ходити до уролога. А звичайно, мені подобається, тому що десь приблизно близько 30 років кожен чоловік засовує свій палець настільки глибоко в анус, що знаходить там секрет бажання. Знаєте, отакий кладець, просто, що ти такий, ніхуя сі, що це, блядь, йопти, я без цього жив, отвечаю, як це вообще було? Ну, там якась така точка є, така лисий, ну, Хоча б ви маєте мене підтримати. Там є певна точка, там є певна точка. Уролог, коли перевіряє тебе, він перевіряє член, а потім каже, а зараз менш приємна процедура. А я такий, да-да, що ти знаєш? І він надіває рукавиці і засовує палець в жопу. І я такий, чувак, ти не зводив мене на вино, ми не ходили в кінотеатр, без прелюдій, ти отак, блядь, серйозно. І він тримає палець в мене в жопі, повертає вліво, каже, зараз ви хочете пісти. Я такий, да, я хочу пісти. Зараз ви хочете какати, да, я хочу какати. Зараз ви хочете поступити в Київський інститут Національна політехніка. Я такий, да, в натурі. Ти маніпулюєш моїм очечечком. Очечечко – єдине слово в українській мові з трьома буквами «ч». Беріть, щоб не казали, що стендап не розвиває. І от доробили ми цей весь процес, лежимо на кушетці, курим, слухаємо Лану Дел Рей. І я щось вирішив спитати його, як я вам кажу. І він каже, ну бувало і краще. І він питає, а я як вам? Я кажу, ну кращих не бувало. І він каже, добре, бо я так-то стоматолог, але гай най буде. Все, цінуйте, любіться. З вами був Грюндік, в мене все.